18 гектарів – саме стільки площ сільськогосподарських угідь Ізяславської виправної колонії номер 31 цьогоріч засіяли зерновими. Пшениця, овес, жито – ранні культури тут використовують для вигодівлі тварин.
З метою покращення харчування засуджених при установі повноцінно діє підсобне господарство. На території підсобного господарства на сьогоднішній день утримується близько 250 голів свиней, 300 голів птиці, вівці.
А ще корови, кози, коні, овочеві та фруктові плантації. За всім добром тут доглядають самі ув'язнені.
У нас засуджені, які знаходяться на единиці соціальної реабілітації, працюють. Ну, хто на підсобному, хто на продовольчому складі. Ну, так само. У кожного є, як то кажуть, свої обов'язательства.
Такою роботою засуджені задоволені. Кажуть, це прекрасна практика. Чимало чоловіків переконують, після звільнення підуть працювати на село.
Я сам з села. І на дане время, як вийду, освобожуся, буду в селі працювати.
А поки до звільнення іще є час, Віталій разом із іншими засудженими працює на тутешньому полі. Робочих рук вистачає, відтак зібрати врожай обіцяють у найкоротші строки і без втрат.
На сьогоднішній день ми розпочали жнива на 18 гектарах зернових, які були посіяні. І я думаю, що ми ці жнива проведемо в найкоротші терміни і з найменшими втратами.
Оксана Чушкіна, Андрій Храбуст із Ізяславського району для інформаційного випуску.